Наречений настільки ушатався дуже швидко.
Так.
Він дуже швидко почав ходити з сорочкою вже отако поверх штанів. Він вже не сидів біля нареченої вообще. Він ходив просто всюди по залу, десь там пив. Там вже був абсолютний балаган. Тато нареченої приходив, від музикантів не відходив. Він тупо стояв на вухо їм диктував, що вони мають грати.
В якийсь момент сам взяв і.
<laughs> Всі стали, а він до мене каже: скажи в мікрофон, хай, блядь, за руки візьмуться. Кажу, хто? Всі люди.
<laughs> Управляв просто.
Отак, прям з матюками, все, я такий, добре. Потім під кінець самий, все, наречена вже майже з ним не говорила, вони стали. Вагітна дружка, яка ходила збоку, теж що там недовольна.
А я підозрюю, тепер та наречена пише свій статус «Мама трьох ангелочків», знаєш?
Да.
Да. Ну, а дружка вже така була, що могла прям родити, знаєш, прям на весіллі.
І коментує всім.
Та. Я не знаю, може, вона там з хлопцем чи що. Ну, коротше, в кінці цього весілля, коли доходить до слова нареченим, я перепитав наречену, чи давати їм слово. На що вона сказала, що так, вона скаже. Ну, вона сказала. Перед тим вони танцювали останній танець з молодим, він її кинув два рази.
Останнє чи перше? <laughs> Чи як це було?
Ну,
Це я кинув два рази.
типу, знаєш, там, коли знімають фату, вона танцює спочатку з дівчатами,
Так.
Так.
а потім зав'язує очі нареченому, типу, і вони там танцюють. І він ж там її там обнімав, хотів підняти, не вийшло, вони впали. Да, такий був трешняк, капець. Два рази, бо потім він вирішив сісти на крісло щось з нею. Не зміг сісти на крісло. Вони впали з того крісла. Ну, от такий треш. Я, коротше, сидів на сходах на третьому поверсі і сходив вниз тільки тоді, коли мені треба щось сказати.
Ти не хотів брати в цьому участь.
Ні, взагалі.
І знімав тіктоки.
Тоді ще тиктока не було. Я ще просто сидів, щоб мене типу, не чіпали, того що я розумів, що мало що може бути. І тут доходить слово до цього нареченого. І він такий стоїть, стоїть збоку, вона поговорила, поговорила і каже, ну і ще молодий сама йому дає мікрофон. Очевидно, що не треба цього робити.
Вона розуміла, що буде жесть.
Вона дає йому мікрофон, я збоку стою, думаю, ну нехай що. Цей бере мікрофон, відкриваю так очі, ширше трошки. Дивиться, кажу, ну що, блядь, все чи що? Ні, на мікрофон кинув, і все, і пішов народ, блін.